Друзі, всім привіт! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні з вами готуємо шарлотку з яблуками. Простий рецепт, тож берімося до роботи. Для приготування цього рецепту нам будуть потрібні два яйця. Ми з вами будемо відділяти жовтки від білків. Забираємо жовток у білочки, як я кажу, спочатку ми, звичайно, з вами займаємося білками. Рецепт дуже простий, тут зовсім небагато інгредієнтів, але смак цієї шарлотки просто неймовірно смачний. Тож я продовжую готувати всім приємного перегляду і обов'язково пишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Друзі, до речі, напишіть в коментарях, як ви готуєте шарлотку, чи любите ви шарлотку, можливо, додаєте ще якісь цікаві інгредієнти, буде дуже цікаво почитати. Ось і все, жовтки ми відділили, тепер беремо білки, будемо білки збивати до гострих піків. Але я зразу до білків додам трішки цукру, але зовсім небагато, і додаю щіпки солі. В загальному до шарлотки я буду додавати сто п'ятдесят грам цукру. Цукру додаємо за смаком. Збиваємо білочки до гострих піків, збивається швидко і просто. Я зразу додала цукор до білка, можна, звичайно, збити спочатку білки і потім поступово вводити цукор. Ну, я не бачу різниці, тому я зразу додаю і збиваються вони дуже легесенько і дуже просто збиваю на швидких оборотах. Ось і все, до хвилини часу наші гострі піки вже готові. Ось подивіться, як шикарно вони збилися, наші білки. Так, наші білки готові, тому ми зараз беремося за жовтки. Тепер беремо наші жовтки і додаємо сюди цукор. Я додаю вже весь цукор, який в мене залишився. Як ви бачили на відео, я зовсім небагато додала цукру до білків, тому решта цукру я збиваю жовтками. Збиваємо так, щоб наша маса збільшилась, і додаю щіпку солі. Жовток з цукром збивається теж дуже скоро, збиваю, до речі, на максимальних оборотах, так швидко і теж дуже гарно збивається. Ось і все, зараз наша маса буде вже готова. Ось і все, наша маса вже готова. Тепер беремо білки і поступово додаємо нашу яєчну масу, можна так сказати, до наших білків. Додаємо і будемо так легесенько перемішувати. Я не можу вам передати, наскільки повітряна ця маса. Обожнюю цю шарлотку. До речі, її можна готувати, ще скажу, з різними ягодами також готувала, з лохиною, теж дуже-дуже смачно. Так, легесенько перемішуємо і зараз вже будемо з вами додавати борошно. Борошно ми додаємо з вами двісті грам. І ще один момент, розпушувача, ні соди, я нічого не додаю, лише борошно двісті грам і теж легесенько перемішуємо. Починаємо вже з вами замішувати тісто. Тісто буде дуже пухкеньке, повітряне, дуже-дуже-дуже смачне.
Це все, наше тісто з вами вже готове, тепер беремося до начинки. Начинка в нас будуть яблука, в мене одне більше, одне таке середнє. Очищаємо їх і будемо нарізати на пластинки. Ось на такі шматочки нарізаю яблуко, зараз покажу приблизно, ось на такі шматочки, на такі слайси. Ось і все, яблука ми з вами вже нарізали, тепер яблука поступово, помаленьку додаємо до нашого тіста і будемо це все ретельно перемішувати. Я цю шарлотку готувала в двох варіантах, трішки вам розкажу. Можна перший варіант, так як я зараз зробити, вимішати тісто з яблуками, а можна взяти форму і викладувати яблука слоями. Тобто на перший слой даємо тісто, потім додаємо яблука, потім знову додаємо тісто, яблука і так повторяємо, закінчуючи тістом. Теж дуже файний варіант, ну, якщо немає так дуже багато часу, то я готую ось цей варіант, який показую вам. Все гарненько вимішав у форму і запікаємо. Все перемішали, тепер беремо форму, застеляємо її пергаментом і викладаємо нашу масу. Форму нічим не змащуємо, пергамент теж не потрібно змащувати. Друзі, якщо нема пергаменту, бо то завжди його забувається купити, тоді змащуємо форму маслом або трішечки олійкою. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Нове відео кожного дня в двадцять один нуль нуль. Всім смачного і дякую вам за ваші перегляди. Все гарненько розрівнюємо. Друзі, рекомендую розігріти духовку, будемо випікати при сто вісімдесят градусів сорок-сорок п'ять хвилин, плюс-мінус в залежності від вашої духовки. Все, наша смакота відправляється в духовку, ми мусимо з вами трішки зачекати. Ось таку смакоту красоту ми з вами приготували. Ароматна шарлотка. Зараз будемо смакувати. Вона настільки смачна, я навіть не буду посипати її цукровою пудрою. За бажанням, звичайно, посипайте цукровою пудрою. Ну що, зараз будемо смакувати. Всім, хто їсть, всім смачного. Що я хочу вам сказати про цей рецепт? Обов'язково спробуйте приготувати. Рецепт не складний, як ви побачили, небагато інгредієнтів, готується легко, просто і смакота смакотою. Тож рекомендую від душі, готуйте та смакуйте і обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Дякую вам, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім миру та спокою. Бережіть себе, всім всього найкращого, міцного здоров'я, всім па-па-па-па.